Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.
І вірив, і зламатися не смів. Саме так. Саме от цих слів хочу розпочати ділитися з вами, шановні радіослухачі, про зустріч із дуже дорогою мені людиною. Відеокадри, як один із військових, звільнених тридцять першого січня з полону, виходить з автобуса і усміхнено падає на рідну землю, облетіли усі канали і ефіри, а мені вони були по-особливому радісними і до сліз трепетними. Це мій учень Андрій Степанов. Із уже такими дорослими дітьми мого єдиного в учительській долі першого Б класу Новодністровської першої школи ми цих майже два роки ворожого полону, двадцять один місяць, неодноразово передивлялися чергові фото і відеокадри, коли на рідну землю поверталися наші хлопці і дівчата. Але щоразу, ковтаючи сльози, з вірою та підтримкою чекали і молилися за Андрія. А у спогадах часто линули у незабутні веселі моменти зі шкільного дитинства, коли наш непосидющий Андрійко, харизматичний і усміхнений, завжди був у центрі усіляких подій. І ще до повномасштабного вторгнення я створила у Фейсбуці групу «Мій любий перший Б». І Андрій там неодмінно першим раз по раз з нами вітався. Доброго ранку! Ми з України! Поява один за одним репортажів з місця події п'ятдесятого обміну полоненими змусило спочатку затамувати подих і вдивлятися в кожнісіньке обличчя, а потім, а потім просто розридатися щасливо, побачивши уже відомий тепер усім момент, як Андрій виходить з автобуса і падає на землю, усміхаючись волі і рідному небу. Згодом уже вразило до болю інше відео з нового ракурсу, де добре видно, як наш Андрій кульгає. Можна лише здогадуватись, що і як довелося пережити за ці довгі і страшні місяці. А вже другого лютого я нарешті отримала можливість почути і навіть побачити по відеозв'язку свого Андрійка. Тамуючи сльози і емоції, раділа, як за рідну дитину. Я, до речі, їх у меседжер-групі так і зову: «Діти, привіт!». Андрій вже перебував у госпіталі, але щиро радів спілкуванню. А про перші моменти в Україні усміхнено і щиро нам сказав: «Доброго ранку, ми з України. Перші миті на рідній землі. Ви ж все бачили на відео, коли я почав цілувати рідну землю, рідний прапор і сльози радості». І ще додав: навіть спати не хочеться, не можу натішитись. А далі був сюрприз для моїх дорослих дітей першого Б-класу. Я поділилася з ними відеозаписом нашої розмови з Андрієм. Емоції у всіх, хто на той час був в мережі, Направду зашкалювали. Наше по-родинному тепле спілкування продовжилося знову у групі через день увечері, де радісно вітали однокласника з поверненням ті, хто не встиг. Що допомагало витримати усі жахіття? Обережно запитала я у переписці. Віра у нашу перемогу, кохання рідних та друзів, одразу запевнив Андрій. А що найважливіше тепер для тебе, поцікавилася я, стовідсотково знаючи відповідь. Найважливіше сьогодні для мене – це щоб повернули якнайшвидше усіх наших полонених. Продовжуємо молитися за наших хлопців, які ще залишилися у полоні, і робити все, що можливо, щоб їх повернути додому. З нами Бог, з нами Україна. Андрійку, продовжувала я, попри все, що довелося витримати, що ти скажеш тим, хто, так би мовити, стомився? Відповідь була короткою. Не втрачати віру та надію. Воно цього варте. Ці відповіді були влучними і стислими, але насправді лише Андрію відомо, що саме було пережито і що за ними сховано у найпотаємніших поки що куточках його душі. А вже традиційно вітаючись наступного ранку із нашим першим Б, зізнаючись, що потроху вже повертається до нормального сну, наш Андрій зауважив. Сьогодні почув дуже гарну пісню гурту «Як так» «Чекає вдома». Пропоную вам її послухати. Тим часом мої враження і переживання зійшлися нарешті у рядки присвяти моєму учневі Андрію Степанову, звільненому тридцять першого січня з ворожого полону. Душа, здавалось, виплакала сльози. Безликими вмирали вечори, гриміли попри сонце всюди грози, дарма, що воно сяяло згори. Вискакувало серце від розлуки, здригалася надірвана струна, тремтіли у молитві з болем руки, усе перевернула ця війна. Та ось, нарешті небо України, земля, жовто-блакиття прапорів, усе, до чого мріями так линув і вірив, і зламатися не смів. Душа тепер усміхнено чекає омріяних обіймів і тепла, і радо ще не вмерла, вже співає, щоб доля переможно розцвіла. Бережи тебе, Боже, Андрійку, якнайшвидшого відновлення. Інна Гончар, перша вчителька Андрія Степанова.
Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.